Доброго дня, шановне журі. Ми, вихованці гуртка «Біологія тварин з основами ветеринарної медицини» Капуста Ілля.
Та Марко Маркарян.
І тема нашого проекту – ефективність низькочастотного ультразвукового екстрагування біологічно активних речовин. Актуальність нашої проблеми полягає в тому, що останнім часом у виробничих умовах харчової та фармацевтичної промисловості знаходить широке застосування різних способів екстрагування різноманітних компонентів як із матеріалів рослинного, так і тваринного походження. Це в доказ тому являється те, що фахівці стверджують, що ефективність спосіб екстрагування залежить від великої кількості факторів. Для прикладу, це може бути, це може залежати від розчинників, ступенів диспергування, температурів, ну і так далі. До традиційних методів, методів екстракції відносять гаряче та холодне пресування, водно-парову екстракцію та екстракцію з різними розчинниками. Але, незважаючи на різноманітність, усі способи екстрагування можна розділити на дві групи. Це статичні або повільні та динамічні або швидкі. За статичних, повільних методах сировини періодично заливають екстрагентом і настоюють певний час. Мацерація та ремацерація є найбільш відомими методами, що часто використовуються для виготовлення екстрактів та настоянок. Так, на виробництві густих та сухих, е, сухих часто використовують ремацераційних методи. Для виробництва галенових препаратів у фармацевтиці широко використовують методи екстракції біологічно активних речовин з сировини рослин за допомогою рідких екстрагентів. В якості екстрагентів найчастіше використовується воду або етиловий спирт.
Мета нашого проекту – дослідження ефективності низькочастотного ультразвукового екстрагування біологічно активних речовин природної сировини, чаю та шкаралупи волоських горіхів. Загальні недоліки всіх виробничих процесів: споживання великої кількості енергії, тривалість за часом. Ефективність процесу має зв'язок з видом та вибором розчинників, полярністю речовин. Від ретельного вибору розчинників залежить весь процес екстрагування, швидкість, зниження токсичності продукту, низькотемпературний режим, збільшення маси отриманої речовини, підбір консервантів для утримання від подальшої дисоціації екстрагованих речовин.
Останнім часом досить активно використовується методика низькочастотного ультразвуку, частота в межах від шістнадцяти до ста кілогерц. Перевагою методу є швидкість за часом, більш глибоке проникнення в біологічну сировину, ультразвук сприяє проникності клітинних мембран та прискорює дифузію, більш низький температурний режим. Швидкість ультразвукової екстракції залежить від речовин, що екстрагуються. Кінетика збільшується в ряді олій, алкалоїдів та інших речовин. Тому, продовжуючи моделювання процесу ультразвукової екстракції рослинної сировини, знайшли, на нашу думку, оптимальний алгоритм дій щодо реалізації нашого проєкту. Нам був проведений порівняльний аналіз принципів екстрагування для визначення їх впливів на субстрати та знайшли більш оптимальні умови екстракції, об'єкт дослідження, фізичні та хімічні процеси, які виникають в речовині за впливу ультразвуку. Предмет дослідження – природна сировина, чай та шкарлупа горіхів. Методи – іонометрія, фотоелектроколориметрія, титрування.
Для того, щоб впевнитися у результатах нашого дослідження, ми проводили дослідження цілих п'ять разів. Так, один дослід складається з двох серій. Перша серія – це термічне екстрагування, і друга серія – це низькочастотне екстрагування. Механізм дій ультразвукових хвиль впливає на дрібні часточки речовини, посилення їх руху, вібрації, дифузію в водний розчин. Нами також відмічено, що при збільшенні інтенсивності ультразвуку у водному середовищі утворюються бульбашки, які утворюються за рахунок руйнування структури молекул. Так і виникає процес кавітації. Руйнування бульбашок має прямий вплив на мембрани клітини субстратів, що також покращує виділення потрібних речовин з клітин за мінімумом використання розчинних сполук за невисоких температур, що наближені до температури зовнішнього середовища, можлива і періодичність процесу та його безперервність і екологічна чистота. Також ми визначили її і недоліки, а саме те, що ультразвук може справляти і негативний вплив на структуру лікарських сполук. Також ми помітили ще таку особливість, що вуглекислий газ являється основним розчинником для екстракції. З отриманих нами результатів ми, ми отримали п'ятсот рівнів кавітації. От ми, даний результат ми отримали за допомогою п'ятдесяти грамів чаю та триста сімдесят п'яти літрів води.
При терміну екстрагування дев'ять хвилин і при температурному режимі від п'ятдесяти п'яти до шістдесяти градусів. І за допомогою шкарлупи волоських горіхів п'ятдесят грам і чотириста двадцять п'ять мілілітрів води при терміну екстрагування п'ятнадцять хвилин при такому ж температурному режимі. Оптимальний розмір часток сягає від одного з половиною міліметрів до двох міліметрів. При тому, що у чаю дія ультразвуку сягає дев'ять хвилин, а у горіха п'ять хвилин. При, при цьому екстракція майже однакова. У чаю десять хвилин, у горіха до одинадцяти хвилин. І ми також зауважили, що при збільшенні часток до п'яти міліметрів екстрагування значно уповільнюється і складає шістнадцять хвилин.
На цих графіках ви можете побачити різницю в ефективності між ультразвуковою екстракцією та термо, та термічним екстрагуванням. А різниця є від двадцяти до п'ятдесяти відсотків залежно від температури речовини. А, якщо порівнюючи з редукуючими цукрами волоських горіхів, то ця ефективність складає вже від п'яти до вісімдесяти відсотків. Колір речовини за різних способів екстрагування. За п'ять хвилин ультразвукової екстракції колір речовини становиться більш насиченим та яскравим, порівняно з кольором речовини за термічного екстрагування. Відмічає збільшення pH речовини, у бік підкислення. Перед термічним екстрагуванням субстрат треба, потрібно попередньо замочити з невеликою кількістю води. Ультразвукова екстракція цього не потребує. В результаті проведених експериментальних досліджень можна зробити наступні висновки. Використання низькочастотних ультразвукових коливань значно скорочує час екстрагування, зменшення затрати енергії, виділення біологічно активних речовин з рослинної сировини збільшується. При використанні низькочастотних частота в межах від шістнадцяти до ста кілогерц ультразвукового екстрагування у промисловості буде мати значну економічну ефективність. Це і буде наступним етапом нашого проєкту.
На цьому наша доповідь завершується. Дякуємо вам за увагу.
Дякуємо за увагу.